Привіт! Вас знову вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити, наскільки ефективними є рентгенофлюоресцентні спектрометри для аналізу вугілля. Вугілля є твердою осадовою породою, горючою копалиною, яка утворена шляхом вуглефікації рослинних залишків під дією тиску та високих температур без доступу кисню. У світовій економіці вугілля використовується як основний енергоносій, посідаючи третю позицію за обсягами використання після нафти і природного газу. Також воно слугує цінним паливом та сировиною для металургійної та хімічної промисловості. Враховуючи все це, стає зрозуміло, чому перевірка вугілля є важливим напрямком роботи з цим матеріалом, як для його видобувачів, так і для тих, хто використовує в своїх цілях кінцевий продукт. Під час видобування, переробки та спалювання вугілля моніторинг та управління технологічними процесами здійснює суттєвий вплив для визначення ефективності та якості кінцевого продукту. Зі зростанням видобутку безпосередньо збільшується абсолютна маса вугілля, що направляється на збагачення, сортування і брикетування. Ріст обсягу збагаченого вугілля обумовлюється вимогами підвищення їхньої якості, що визначає економіку ефективності використання вугілля. Основні характеристики, що впливають на якість та властивості вугілля, це теплота згорання, зольність, вологість, вміст сірки та теплотворна здатність. Наразі, внаслідок погіршення гірничо-геологічних умов видобутку вугілля, широкої механізації виробництва та інших причин, якісна характеристика вугілля та за зольністю, гранулометричним складом, вологістю і вмістом сірки, на жаль, погіршується. Вугілля складається із цілого ряду елементів, таких як вуглець, водень, кисень, сірка та азот. І вони є загально прийнятою характеристикою органічної маси вугілля. Загалом, основні параметри та властивості вугілля залежать від умов формування покладів та впливають на вибір у відповідальності з умовами застосування. За даними елементного складу можна з достатнім ступенем точності визначити теплоту згорання, теоретичну температуру горіння, склад продуктів горіння, вихід продуктів термічного розкладу, ступінь вуглефікації. Досить важливою є перевірка вугілля на сірчистість, вміст у вугіллі сірки та її сполук, Виражений у відсотках від маси вугілля. Генезис різних форм сірки обумовлюється геохімічною обстановкою в зоні формування вугільних покладів. У твердому паливі розрізняють сірку органічну, що входить до складу органічної маси палива, сульфідну і піритну, в яку входять сульфіди і бісульфіди металів, сульфатну, яка знаходиться у вигляді сульфатів металів, і елементну сірку, яка присутня у вугіллі у вільному стані. Під час спалювання органічного палива в енергетичних установках у атмосферне повітря разом з димовими газами надходять забруднювальні речовини та парникові гази. При горінні палива з сіркою виходить двоокис сірки ес о два, частина якого е, окислюється, утворюючи вищий оксид ес о три. При цьому в продуктах згорання завжди є пари води, які утворюються з парами ес о три, пари з сірчаної кислоти аш два ес о чотири. Директивою дві тисячі десять сімдесят п'ять Є С про промислові викиди, що прийнята на зміну директиви дві тисячі один вісімдесят Є С, внесено принципові зміни до чинного законодавства Євросоюзу, серед яких і більш жорсткі допустимі граничні значення викидів діоксиду сірки, оксидів азоту та пилу від вели-, великих спалювальних установок через спричинення ними шкоди навколишньому середовищу та здоров'ю людей. Саме тому обов'язково перевіряти вміст сірки в вугіллі. У зв'язку з віддаленістю шахт та широкомасштабними операціями у світовій, е, вугільновидобувній спільноті виникла потреба у використанні сучасних, ефективних та швидких методів визначення класифікації вугілля, е, практично в польових умовах. Вже добре відомо, що технологія рентгенофлуоресцентного аналізу дозволяє прямо вимірювати вміст сірки та оцінювати вміст золи та теплотворну здатність на основі суми легких і неорганічних основних елементів, а саме магнію, кремнію, алюмінію, калію, кальцію і заліза. Можливості та застосування ер еф а існують як для термічного, так і для коксівного вугілля та переробки. Компанія Елватех пропонує вам прилади для швидкої та якісної перевірки вугілля та більшості його характеристик на всіх етапах видобування, обробки та експлуатації.
Портативні рентгенофлуоресцентні аналізатори забезпечують можливість отримати високоефективні хімічні дані в реальному часі для швидкої багатоелементної характеристики речовини. Прогрес у технології системи для ер еф а покращив межі виявлення та кількості виміряних елементів, скоротивши час аналізу. Для вугільної промисловості ці досягнення тепер дають змогу швидко оцінити вміст золи та інші ключові компоненти на місці. В чому ж можуть допомогти наші рентгенофлуоресцентні спектрометри? Ну, по-перше, це допомога в розвідці на ранній стадії в польових умовах. Також це оптимізація процесів, більш ефективне розширення або згортання місць видобування завдяки швидкому оцінюванню стану ресурсу та його властивостей. Різностороння оцінка характеристик вугілля, відходів під час пошуку та краща оптимізація роботи шахти за допомогою зміщування та контролю запасів. Також це допомога в картографуванні та візуальному визначенні місць потенційного або потокового видобування. Це і удосконалення та налагодження процесів управління ресурсами різних етапів рішень і досліджень, швидкий аналіз кінцевого продукту на місці в будь-якій точці та поглиблений якісний аналіз елементного складу відібраних проб. Це і характеристика відходів та управління матеріалами. Працювати з портативними спектрометрами типу ProSpector три можна навіть в шахтах, на вибоях кар'єрів і відвалах матеріалу, щоб напряму провести швидкий та якісний відбір для подальшого транспортування та високоточного аналізу. Цей прилад може перевіряти зразки та будь-які об'єкти та матеріали, провести високоточне вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій і працювати при цьому весь день без підключення до мережі. Час роботи від батареї шістнадцять годин. Також є функція швидкої заміни. Що важливо, ви зможете долучити до перевірки працівників, які не мають професійної підготовки для роботи з лабораторним обладнанням. Прилад має досить простий функціонал. Також позитивними для користувача моментами є відсутність потреби в калібруванні, адже в приладах використовується вбудований алгоритм фундаментальних параметрів для різних типів сплавів. При цьому, завдяки джі пі ес-датчику ви зможете зафіксувати результати вимірювання на карті місцевості, поставивши необхідні точкові маркери і навіть підвантаживши до них фото, оскільки спектрометр обладнаний панорамною камерою, яка дозволяє доповнити результати проведеного моніторингу необхідними світлинами місцевості чи досліджуваних зразків.
Також додає зручності наявність Bluetooth та Wi-Fi, які створюють можливість підключення до ProSpector три інших робочих приладів, таких як принтер, прямо на місці роботи. А потім ви взагалі легко зможете перевести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки. Використовується унікальна програма з системою адаптації отриманих спектрометром даних для роботи на комп'ютері чи ноутбуці. Для більш глибокої та якісної оцінки отриманого матеріалу варто використовувати настільні спектрометри типу Elvax Plus, які дозволяють проводити високоточні вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій, використати метод з надчутливою перевіркою легких елементів. В приладі присутнє унікальне поєднання систем подачі гелію з новим типом детектора. Також можна виявити сліди домішок. Що важливо, завдяки нашим спектрометрам ви зможете підвищити продуктивність та забезпечити високу результативність роботи лабораторії, оскільки з такими приладами можна дуже швидко отримати високоточний результат, працювати стабільно з можливістю компенсації температури та тиску навколишнього середовища, перевіряти велику кількість зразків за один підхід. Це забезпечує шістнадцятипозиційна система автоматичної заміни зразків. Завдяки відеокамері з високою роздільною здатністю в найменших дрібницях контролювати усі процеси, опрацьовувати результати в зручних програмах, які дають можливість проводити порівняння спектрів, використовувати величезну базу даних, додавати свої параметри для калібрування і ще багато можливостей. Тож, давайте вже нарешті перейдемо до експериментів. А, в мене є п'ять зразків вугілля з різними концентраціями вуглецю, сірки, азоту і інших елементів. І ми перевіримо кожен з цих зразків послідовно. Тож, перше, що ми маємо зробити, це включити е, прилад, під'єднати його до е, персонального комп'ютера, ноутбука, чим вам легше буде працювати та оперувати. Та далі ми відкриваємо прилад. Так як в нас є шістнадцятипозиційний е, змінювач зразків, нам пощастило, нам буде легше. То ми можемо загрузити в сам прилад відразу п'ять зразків. Закриваємо прилад. Перше, ми переконалися, що все закріплено та зафіксовано правильно. І зараз можемо перейти саме до аналізу. В настільній програмі Elvax мені треба буде обрати, які саме позиції із шістнадцяти в нас будуть вимірюватися. Тож, в нас ідуть перша, третя, шоста, п'ятнадцята та тринадцята. Тож, будемо міряти все послідовно по порядку. Починаємо з першої.
Ось ми і закінчили з аналізом п'яти зразків. Результати ви можете побачити на екрані, і, як ви бачите, вони досить різняться. Вони представлені у оксидній формі та у елементах. Але на що ще треба звернути окрему увагу? В нас також окремо винесено три показника. Це зольність та сірка, яка вимірюється у відсотках, і також плавкість, яка представлена у градусах Цельсія. На вимірювання всіх п'яти зразків нам знадобилося лише три хвилини. Тож ми можемо констатувати, що цей метод, саме ер еф а, добре підходить для аналізу вимірювання вугілля. Тож, сьогодні ми з вами розбирали аналіз вугілля за допомогою приладів Елватех. Як ви бачите, наша компанія може запропонувати рішення для е, як і якісного контролю, так і поверхностного контролю прямо на місцях видобутку. Якщо вам сподобалося це відео, дивіться наші подальші відео, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. Дякую за перегляд і па-па!